Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про 10 ароматів, без яких я не я. Мої аромати must have, і якби вони з якихось причин зникли, або навіть не так, мені треба було би переїздити і вибрати обмежену кількість ароматів, без яких я не уявляю свого життя, це би були ці аромати. І так, почну я з найулюбленішого свого напрямку, це шипри. І мій дуже класний, один з найулюбленіших моїх шипрових ароматів, аромат від Estée Lauder Knowing. Це аромат старої школи, альдегідно-шипровий аромат, стартує він альдегідами. В базі там купа різних трав, дерев'яшок, чогось такого, сухих трав, гірких сухих трав. Багато в кого асоціюється з цими вінниками в лазні. От. Ну, аромат надзвичайно гарний, багатогранний, неймовірно, неймовірно стійкий і шлейфовий. Використала я його небагато, але насправді тут достатньо двох пшиків, щоб заповнювати собою приміщення. Чудовий шлейф, складний, непростий, багатогранний аромат. І, на мою думку, він дуже-дуже-дуже дорого звучить. Що я ще хотіла про нього сказати? Сприймається він оточуючими, в принципі, нормально. Він такий на межі з чоловічим там автошейвом, лосьйоном після бриття. Але колись мій начальник влітку сказав, що йому пахне ладаном. От. Але ну, я чую на старті альдегіди, мильні такі альдегіди, далі гіркі трави і дуже гарна шипрова база. Люблю його носити навесні, напевно, більше все-таки. Восени я люблю більш щось таке веселе, а от навесні мені дуже подобається його шлейф. Ну і влітку теж, якщо два пшики, там не більше, бо він досить такий інтенсивний. Це був мій перший аромат must have Estée Lauder Knowing. Ну, ті, хто дивляться мій канал, <laughs> давно знають, що я дуже-дуже-дуже люблю Пантеру від Cartier. Для мене це універсальний аромат, аромат для будь-якої пори року, будь-якого настрою, будь-якої ситуації. Він дуже гарний, витончений, інтелігентний, в міру шлейфовий, чудовий аромат. Це теж шипр. В нього така, я зараз в ньому чую наразі більше квіти, квіткові такі, але квіти не білоквіткові, а такі дуже стримані квіти. Ну, там є ще сухофрукти, полуниця, купа ще всього, але він дуже-дуже гарно запудрюється. Оце, я би сказала, на старті квіти, а далі дуже гарна, дорога пудра, засіб Аромат засобів для догляду за собою, косметичний аромат косметики, дуже гарний аромат. Універсальний, на мою думку, універсальний і чудовий в нього шлейф, один з моїх найкомпліментарніших ароматів. В мене є, скільки в мене є? 4 флакончика Пантери. Це ліміточка в неї, золотистий тил. В мене ще є просто і ще є така малюточка. До речі, я читала те, що мені писали підписники стосовно того, чи не випаровується аромат. Зробила помітку лаком, не на цьому флаконі. Цей флакон у мене живе вдома, а то був флакон, який на роботі. І от зараз я спостерігаю, і в мене така закралась підозра, що, можливо, таки випаровується. Так що я хочу сказати, що теж мені одна з моїх підписниць написала, що його планують знімати. Я хочу зробити якийсь невеличкий запас, бо дуже люблю цей аромат. Але я вже буду брати не в такому флаконі, а обов'язково в флаконі. У мене немає вам зараз його показати, він в мене на роботі. В флаконі з звичайним пульверизатором. Є в мене така підозра, але будемо дивитись, як воно йде. Так, третій мій аромат. Теж один з моїх улюблених напрямків. Це шкіряні аромати, це Jovoy. Нішевий бренд Jovoy Private Label аромат називається. Дуже гарна коробка, дуже гарне пакування його, така коробочка під пітончика. У мене два флакончика є. Я купила перший, дуже важко його було знайти. Потім одразу, коли в мене вже лишилось пів флакона, почала пошуки другого флакона. Отут він сидить, а в тій коробочці в мене ще є стрічка, щоб його звідти діставати. Чудовий аромат. Я не вважаю, що треба аромати ділити на чоловічі і жіночі. Мені він дуже подобається, мені все рівно, <laughs> що його вважають чоловічим. Для мене це надзвичайно гарний ветивер і шкіра. Да, там є ще лабданум, ще якісь ноти, але для мене це ветивер і шкіра. Це чудовий аромат, він для мене дуже комфортний, теплий, зігріваючий. Я би сказала, теж пудровий. Люблю носити його влітку, але він, якби я сказала, зігріваючий, не зовсім коректно, він гріє мені душу, я б так сказала, він мене дуже заспокоює. Як в мене колись це було з ароматом Encre Noire, мене якось ветивери заспокоюють, збирають, мобілізують, налаштовують на правильний лад. Вот, такий має вплив на мене ветивер.
Обожнюю. Ну, тут ветивер і шкіра. Ветивер і шкіра, французький лабданум, здається, кіпаріс, можливо, я помиляюсь. Треба було перечитати піраміду, але що я точно знаю, що ветивер, шкіра і французький лабданум. Папірус тут ще є. Так, це мій третій аромат, без якого я не я. Jovoy Private Label, теж в мене два флакончики його. Перший флакончик в мене вже настільки відпитий за рік, обожнюю його. Обожнюю настільки, що я люблю лягати в ньому спати, люблю наносити його на постіль, на халати, щоб він так окутував мене. Для мене це аромат такий заспокійливий. Ще один гарний шкіряний аромат. Це аромат від Lattafa, досить бюджетний, Ana abiyeth Leather. Це шкіра трошки інакшого виду. Тут вона з малиною, з терпкою малиною, з терпкою несолодкою малиною. Є тут ірис, шкіра, і за рахунок цього ірису аромат дуже гарно запудрюється. Теж в мене є два флакончики, люблю його носити, але от чесно, мені трошечки в ньому бракує чогось солодкого. От ще б якусь додати йому солодку нотку, було б взагалі чудово. Але гарний, гарний аромат. Коли він у мене з'явився, я була в захваті. Я була в захваті, і я одразу купила другий флакон. Одразу, як тільки його перший раз відкрила, йому не треба було давати ні відстоятись, нічого такого. Тільки я його відкрила, нанесла і думаю, боже, це те, що я шукала. Це одна з моїх таких найкращих знахідок і досить бюджетних. Обожнюю цей аромат. Класний. Шкіра, терпка малина і ірисова пудра. Ana abiyeth Leather, теж два флакончики. Значить, Knowing у нас один, Panthere 4, Ana abiyeth Leather 2, Jovoy теж 2. Йдемо з вами далі. Раз ми вже з вами говоримо про якісь антидепресантні <laughs> і заспокійливі аромати, закінчимо заспокійливим і потім підемо до антидепресантів. Це досить давно в мене цей аромат. Це аромат від L'erbolario Assensio Profumo. Отже, це дуже незвичний аромат. Я не зустрічала йому подібних. Це аромат про гіркий полин, гірко-солодкий, я б навіть сказала полин. Якісь такі теж трави. Я вже розказувала, що в мене асоціація в Ocean Plaza був такий магазин, де продавали мило натуральне. І от так пахне мені цей аромат цим магазином з цим милом. Тобто він фужер. Я в ньому чую, крім солодкого гіркого полину, ще такі трошки грейпфрутові шкірочки.
Багато різних гірких сухих трав. Чудовий аромат. От його я люблю носити якраз кінець зими, початок весни. Оце мій must have на цей період часу. У мене якийсь цей період завжди немотивована тривога з'являється, якщо осінню мені сумно. Ну, міжсезоння взагалі такий важкий період для людей. Якщо осінню мені сумно в основному, то навесні в мене якась така тривога з'являється. І оцей аромат мене чудово заспокоює. Я його називаю суп, бо там такі якісь такі трави, спеції, от все таке намішано. Але так, він фужер, таке якби мило з гірко-солодкий полин і цитрусові шкірочки. Ну, там теж ще багато нот, але я акцентую увагу на тих, які чую особисто я. Теж в мене два флакончика. Цей залишок флаконів я подарую своїй найактивнішій підписниці. От, коли ми побачимось з нею, я думаю, що такого залишку їй достатньо буде, щоб з ним гарно познайомитись. Це мій, напевно, п'ятий аромат, без якого я не я, мій must have. І переходимо з вами до наступного. Так, а лишається в нас ще... А чому в нас лишається 4, а 5, все вірно. 5. Ну, якщо ми вже заговорили з вами про такі <laughs> психічні стани, переходимо з вами до ароматів антидепресантів. Мій реально антидепресант, аромат, який мені піднімає настрій, це Nobile 1942 La Danza delle Libellule. Танок бабок. <laughs> Все, нарешті я вивчила це. Танець бабок, танок бабок. От, це аромат чудовий, теплий, зігріваючий, якраз на осінь. Ну, не стільки він зігріваючий, навіть вчора його на себе нанесла, і колега сказала мені, що він свіженький. Ну, правильно, тут на старті є бергамот і яблуко, але далі це такий гарний яблучний пиріг. Неймовірно гарний. От уявіть собі, що ви вдома спекли шарлотку, яблучний пиріг з корицею. Ноти абсолютно відповідають заявленому. Тут бергамот, яблуко, верхні ноти. Кедр, кориця, мускус, ваніль, какао. Це чудово, це просто чудово. Це дуже смачно, апетитно, я б сказала, радісно. Це якраз от на осінь. Хоча я його почала носити ще з квітня місяця, коли такі були <clears throat> дощ був. Були такі прохолодні дощові дні.
Чудово, взагалі, чудово. Він якось так зразу піднімає настрій, зразу стає на душі тепліше, світліше і дуже смачно. Дуже смачно. І він не дратує, він не приторний. От що дуже важливо, він не приторний, в ньому все збалансовано. За рахунок оцього бергамоту, кедру, кориці є баланс між солодким і таким свіженьким, фруктовим, чудовий аромат. Теж в мене є два флакончика, залишок флаконів я вже пообіцяла своїй най-най-найактивнішій підписниці, те, щоб вона могла з ним познайомитись, поносити, з'ясувати, треба він їй взагалі чи не треба. Я думаю, що для знайомства теж залишка достатньо. А мій флакончик повний в мене на роботі живе. Теж мій аромат must have, антидепресант, аромат гарного настрою, аромат, от в цьому випадку якраз зігріваючий. Це Montale Chocolate Greedy, це шоколадне печиво, вже багато разів про нього вам розказувала. Але реально, коли в мене з'явився пробничок цього аромату, я того ж ранку, коли нанесла на себе цей пробник, одразу замовила цей чудовий тестер, ношу його з задоволенням. Він всім подобається, бо це шоколад, це печиво, ваніль, дуже гарний аромат. Теж не бачу, не уявляю свого життя без нього. Він мені треба, напевне, восени і взимку, і навесні дуже треба, бо він аромат про радість, про радість, про якісь смаколики, про щось таке гарне. Я вже казала, що я не їм солодкого, бо мені не подобається його смак. Але от аромат кондитерської мені дуже навіть подобається. От ще один аромат антидепресант. І ще один аромат з цієї ж серії. Це Zara Cherie smoothie. Я вам розповідала, в мене спочатку була морозна вишня від цукерки, вона витекла. Ну, така її доля. Наступний вже флакон, до речі, який мене попросила купити колега, в неї наче не підтікав. Ми зробили пару пшиків, він в неї не підтікав. Але все-таки я хочу сказати, що Zara Cherie smoothie більш цікавий аромат, бо в морозній вишні там якби йде вишня, амаретто, вишня, сама вишня, вишня амаретто, оця з коктейля, і якийсь алкоголь. Тут все якось більш цікаво, тут більш граней в ароматі, він більш легкий, більш якийсь дифузний, дуже гарний аромат.
У мене це тридцяточка, але я думаю, я вже досить так немало використала. Я думаю про те, що я, напевно, хочу ще собі великий флакон або візьму ще одну тридцяточку. Коштував він 700 гривень. Ну, якби не дуже багато, слава Богу. От, чудовий аромат, дуже, хто любить вишні. От мене, бачите, тут прям цілий цей солодкий стіл, десерт, <laughs> яблучний пиріг, шоколадне печиво. І от чудова вишня, вишневий пиріг, якийсь коктейль з вишенькою, типу, з вишнею амарето, типу Aviation. Теж дуже смачно, дуже апетитно. Чим він мені подобається більше, я не договорила, тим, що він більш якийсь косметичний, більш приглажений, чим морозна вишня, і більш багатогранний, більш цікавий, чим морозна вишня. Все-таки я свій вибір віддам йому. Ще один аромат теж про щось таке смачне, апетитне, дифузне. Теж багато разів вже вам його показувала. Це Nina Ricci, Ricci, Ricci. Це таке солодко-терпко, солодко-кисле варення з ревеню. Ну, я чую ваніль, <laughs> я нічого з собою не можу зробити. Я чую ваніль, чудовий аромат. Теж він для мене такий більш теплий, зігріваючий, люблю його носити. От кінець літа, кінець серпня, коли вже починає так бути прохолодно, коли починає холодати. І от з цього моменту я його починаю носити от осінню, дуже люблю його восени носити. Восени, бо мені треба щось таке от гарне, дифузне. Влітку часто ввечері, коли прохолодно, теж люблю його носити. Він гарний, дифузний, теж один з найкомпліментарніших моїх ароматів. До речі, в мене з'явився третій аромат компліментарний. От, але тоді в мене от два моїх лідера – це Пантера. Пантера і Nina Ricci, Ricci Ricci – це два найбільш шлейфових і два найбільш компліментарних аромати. І з'явився в мене ще третій, але я вам його покажу вже в наступному відео, коли буду показувати свої новиночки. Nina Ricci надзвичайно гарний аромат, надзвичайно смачний, апетитний, теплий, зігріваючий. Він цікавий, він дуже цікавий. До речі, я з ним була знайома дуже-дуже-дуже давно, напевно, на курсі другому, це 2009 рік. Потім я його побачила від одної колеги, лікарки, і він мене зачарував. Я тоді зрозуміла, що він в мене колись буде. От. Ну і останній аромат з цієї підбірочки, з моїх ароматів, без яких я не я, з моїх musthaves. І в мене завжди сумніви є, чи показувати вам його, не показувати. На жаль, на превеликий жаль, він знятий в 2014 році.
Дуже його люблю. Це аромат мій. У мене він асоціюється з моїм переїздом до Києва, коли я була студенткою першого курсу. Чудовий аромат, просто я його обожнюю. На жаль, знятий, всього 6 нот, але наскільки гарне звучання, це мандарин бергамот, що в нас там ще? Троянда, ваніль, амбра. Шосту ноту забуваю весь час. Чудовий аромат. Я теж люблю його, от, коли осінь вже стає надто холодною, це з жовтня і далі. От жовтень, вже листопад, грудень. Це якраз теж аромат підтримка, аромат гарного настрою, аромат, який змушує мене сподіватись на краще, мріяти і так далі, і так далі. Я показувала вам, що знайшла якийсь маломальськи пристойний аналог його від арабської фірми Fragrance World Passion the Night. Але, ну, теж нема там 100% відповідності. Звичайно, в Dior Midnight Poison чудова база оця амброва. Ну, вони схожі, так, схожі, але відсотків на 70. В старті схожі, але нема тої розкішної бази в нього, яка є в Dior. Просять за нього зараз дуже багато, залишок в флаконі $400, а повний флакон $1000. Ну, я не готова. Не готова. Так що я бережу цих своїх два залишки і користуюсь тільки вдома, тільки коли в мене вихідний. Створюю, так би мовити, собі оцей прекрасний такий настрій. Прекрасний настрій, який, як я вже казала, це про мрії, сподівання, про віру в краще майбутнє і так далі, і так далі. Це були мої 10 ароматів, без яких я не я, мої мастхевчики. Пишіть в коментарях, без яких ароматів ви не уявляєте свого життя, які аромати у вас повинні бути завжди і в необмеженій кількості. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!